Мої вітання вам, панство. Шановне, мене звуть Олександра. І хочу сьогодні подивитися Україну на грудень місяць. Що, які головні події, чого очікувати, які зміни, да, які важливі новини будуть в Україні. Що головне? Давайте подивимося. Спочатку щось мені на думку спало по енергетиці, але я не взяла. Так, одну хвилиночку, друзі, візьму Таро Ошо. Що в нас в грудні відбувається в плані енергетики? Якщо думка така прийшла, треба дивитися. Да? Давайте подивимося, які зміни Україна в грудні. Що на енергетичному рівні України в грудні. Щось дуже таке відбувається, прорив. Так, друзі, одну хвилиночку, я перепрошую. Так, дивіться. Я так розумію, що йде повертання земель, тому що посилюється рух в напрямках і по целісності йде момент об'єднання. Бачите, як типу підхоплюємо, об'єднуємо, да? Відновлення земель по творчеству, це, ну, а-ля імператриця, да? Тобто йде момент відновлення земель. Слухайте, дуже карти такі по енергетиці дуже потужні. Питаю, чого чекати. Якісь новини. Готуватися треба, знаєте, от зараз такий момент, що треба бути на стрьомі. От <laughs> готуватися до відбиття. До відбиття і до захисту. От зараз такий, знаєте, всю волю в кулак і йти до кінця, до своєї мети і розслаблятися зараз не на часі взагалі. Добре. Так, тепер давайте глянемо, що Україна, грудень місяць по подіям, да? Події, новини, що важливого в Україні в грудні. Що важливого в Україні в грудні?
Що важливого в Україні в грудні? Ого! Ого! Три перші карти і три карти, ну, диявіл це не, ну, дві карти про зміни, різкі, неминучі, да? Карта взагалі просування, хоч і важкого, але просування. Слухайте, місяць буде дуже насичений і дуже важливий. Ну, це просто от вау. Все змінюється. Чомусь от дивишся на карти і зовсім не страшно, знаєте, як типу, що вони добрі ці карти. Зараз розкрию диявола, з приводу чого, що це для України. Ну, знаєте, це йде, типу, якщо ми беремо ситуацію в свої руки, от як змінюються полюси, як щось там, де ми не могли управляти, да, чимось там, або ну, там, де ми були заложники ситуації, да, то зараз ми цю ситуацію беремо під свій контроль. І тому йдуть такі прям зміни. По дияволу це типу, що от була залежність, да? Була залежність в тому плані. Те, що від нас не залежало. Так, а тут що? Про що йдеться? Грудень для України, про що тут йдеться? Якесь заспокоєння йде. От був страх, да? І цей страх, він через що? Ну, це більше, знаєте, про... Видно вам, видно. Це більше от про ту ситуацію, от як ми жили, да? От для людей в плані благополуччя, от як воно було, що була зупинка, ми там були обмежені, і в плані там тепла, ну як по королеві Пентаклі, да? Це все те, що от людині потрібно для нормального існування, скажімо так, от був страх, да? Але йде якесь заспокоєння.
Що за трійка? Рішення якесь. От якісь домовленості йдуть. Якийсь договір з кимось іде. Домовленість про що? Якісь дуже добрі новини. Це може бути якась грошова допомога, це може бути якась нам допомога, от, типу, знаєте, як для перемоги, для відбиття, от нам для ведення війни, скажімо, да? От для наших хлопців, там, для ЗСУ, тобто, ну, для країни. Якесь устаткування, і гроші, і зброя, і от щось таке, знаєте, от щось нам іде, те, чого нам бракувало. Оце йде, ну, в плані заспокоєння, да? Через що буде заспокоєння? Ну, да. Те, чого бракувало. Які ще новини? Грудень місяць дуже очікуємо ПВО, тому що от по областях, навіть там і в прямому ефірі, так, я от по областях дивилась, що багато де закривається небо. Тобто щось їде для відбиття. Тому я на грудень місяць от, ну, реально дуже чекаю. От і дивіться, і зараз випадає, да, цей туз пентаклієвий, а це дійсно може бути або грошова, або зброя, або от щось для перемоги, да, щось таке для відбиття, для перемоги. І ще новини головні, важливі. Важливі новини для України. Ще будуть повернення якісь землі. Будуть ще повернуті землі. Чи якісь два напрямки, чи домовленість, чи напрямки. Якісь два напрямки. Якісь два напрямки ще повертаються. Або два міста, або от чогось два ми ще повертаємо. Те, що було обмежено, да? Те, що було, ну, деокупація, скажімо, буде. Да? Давайте ще глянемо. Гарні новини. Взагалі, грудень місяць буде дуже насичений і для України, і для русні, в них там великі зміни будуть. І, ну, чому згадала? Тому що я розумію, що всі ті зміни, вони дійсно будуть впливати і на Україну ж, правильно? У них там по владі будуть зміни такі кардинальні. Тож будемо чекати новин. Давайте ще по Україні подивимося, що важливого буде відбуватися в Україні, що важливого буде відбуватися в грудні. Які події? Україна в грудні, які події важливі?
Так. По населенню йде робота. Зараз, друзі, хвилиночку. Ну, в плані робота, новини по населенню. Відновлення, йде якась допомога. Це може бути чи обладнання, чи щось грошове, чи якісь вклади, чи допомога з ремонтом. Да? Тому що, дивіться, і якісь новини, тобто можливість щось змінити, і якесь можливість відновити те, де було погано, там, де нам чогось бракувало. От в плані пентаклів це ж може бути дійсно і світло, да, і вода, от щось таке, ну, от матеріальне там, в плані грошей, в плані чогось земного для населення, да, в плані якості життя. О, от так. От. І те, що було воно, ну, я питаю от по дияволу, да, тобто була залежність для населення, була залежність, та, що, ну, нам було некомфортно від цієї залежності. І от іде якась допомога, йде спокій, підтримка для відновлення. От в плані енергетики води, да, по мечам енергетики, води, тепла, тобто, ну, класно. Не така, знаєте, ситуація нестабільна була, да, в плані от місяця, нестабільна для населення, знову ж таки. Про населення дуже класно. То будуть відновлювати, будемо чекати, що... Давайте просто спитаємо, що взагалі з енергетикою буде, да, от в грудні місяці, щоб розуміти, що... Ну, щоб розуміти, енергетика в грудні в Україні, що буде з енергетикою в Україні в грудні. З енергетикою в Україні. От буде відновлюватися, все рівно будуть якісь шляхи знайдені. От те, що були втрати, да, були втрати, але будуть відновлюватися.
Але ще будуть, друзі, і обмеження будуть, і ще будуть руйнування. Да? Тому так. Але все рівно динаміка зараз глянемо, але я відчуваю, що ну, йде на покращення. Йде на покращення. Да. Який стан енергетика в Україні, чи буде? От для відновлення все рівно йде. От якесь або гроші, або якесь устаткування, можливість відновити те, що було нестабільне. По всій Україні? Ні, не по всій Україні. Не по всій. Ой, перепрошую, друзі, ковтнула чаю, тому що <clears throat> закашлююсь крайніми днями, не дають мені інформацію говорити. О, дивіться, не по всій Україні буде, ні. Ще залишаться такі території, ну, де будуть обмеження. От. Залишаться. Але все рівно, знаєте, ну, будуть все рівно йти відновлювальні роботи. Так, чого ти стосуєшся? Які ще зміни нам чекати? Давайте так спитаємо. Які ще зміни чекати? З чим пов'язані ці зміни, вони для України добре чи погано? Взагалі, по смерті, знаєте, це навіть якщо і щось іде, да, навіть як і щось зривається, ну, але все рівно щось приходить натомість. Тобто і втрати, коли бувають, вони, ну, це, як знаєте, ну, неминуче. Тобто на це вплинути не можна. Про що це говориться? Це про зміну чи про втрати? Про що це? Україна в грудні. Про що це? Про втрати. Будуть ще якісь втрати, і ми будемо в грудні про це знати. Да? Втрати чого?
Це знаєте, як от, типу, втрата контролю або втрата. Тут не про людей, тут не про людей, це взагалі про саму ситуацію. От знаєте, такі, можливо, ну як типу, все відбувається не так, як ми хотіли. Щось таке зміниться, ну ми не зможемо вплинути на це. Це можуть бути, знаєте, по десятці пентаклів і якісь, типу, і землі всі наші, да, буде не так, як ми хотіли, не так, як ми планували. Я щас спитаю по-іншому, через що будуть, на що ми не зможемо вплинути, в чому ми втрачаємо. Це як, типу, знаєте, вплив, втрачаємо пильність, втрачаємо вплив, втрачаємо пильність. Де саме? В чому? Чого це стосується? Чого це стосується? По якійсь території, от десь в якомусь щось от пов'язане з військовим, щось, знаєте, як іде, типу захист, не зможемо захистити. По дев'ятці кубків це може бути, ну, не саме населення, а те, що для населення. І знову будуть, типу, якісь обмеження. Да? По отшельнику це можуть бути знову ж таки зі світлом. Тому от я просто розумію, що в грудні ще планується якась така масована по енергетиці, і дійсно ми не зможемо контролювати ці процеси і, ну, втрачаємо контроль. Будуть обмеження по світлу, по енергетиці там, і так далі. Тобто йде, ну, неможливість захиститися, тобто від нас не залежить. Ще щось таке буде. Але все рівно їде ПВО і, ну, не знаю, буде спокійно. Ну, спокійніше, скажімо так.
Так, що в нас? Що в нас ще? До чого готуватися? Давайте ще так спитаємо. До чого готуватися українцям в грудні? До чого готуватися українцям в грудні? До певних обмежень, друзі. До певних обмежень. Ну і знову ж буде от щось нестабільне. По пентаклям це як, типу, знаєте, ну, для людей. З чим це пов'язано? Будуть от відновлювальні роботи. По королю що? Ну, от для людей. Будуть для чого готуватися? До обмеження всього того, що от потрібно нам для життя. Через що? Через те, що, ну, будуть проводитися відновлювальні роботи. І все рівно буде от 50 на 50. Десь будуть виключати, десь включати. Тобто, ну, от з енергетикою в грудні будуть ще обмеження. І, ну, до цього дійсно треба. А до кінця року буде легше? Ой, давайте так спитаємо. Ну, от іде заспокоєння все ж таки до кінця року. Може, щось в грудні таке, знаєте, буде відбуватися, що до кінця грудня і зміниться, до кінця року з енергетикою. Ну, от іде якось, типу, робота з цим, над відновленням до кінця року. От щось до кінця року має змінитися, має налагодитися. Тобто, ну, давайте ще грудень потерпимо, да, ну а що, в нас хіба є варіанти хлопцям на передовій складніше, чим нам, да, без світла. Але нехай без світла, але без рашки, да, як то кажуть. От, ну, друзі, ось такі новини. Важливий місяць. Будемо чекати змін, да, молитися на краще, набратися терпіння, підтримувати один одного. Це <laughs> наразі дуже-дуже головна зараз тема. Да? І, будь ласка, бережіть себе і бережіть Україну.